Ж не цвіли були багато. Зараз уже ж майже всі цвітуть, то я і хочу їх вам зняти. Іменно рожеві квіти. Це Глоріус от така. Вона спочатку рожева, а потім вже перетворюється вона. І як бускова робиться, ну, зніму спочатку вам рожеві. Це, ця теж, вона бусковий спрей, але вона теж з рожевих. Вона от дуже красива. Ну, ось, зніму її. Хай запечатлім її в зиму. Просто кращої квітки я не бачила спреєвої такої. Бусковий спрей називається вона. Ну, дуже-дуже приваблива. Є у мене багато супутників їх, багато очітка вон є у мене. Теж, ну це для цього. Ой, яка краса цвіте. Ну я ж, я ж